Розкажу вам про руїну, про Лецівку погорілу, що так страшно пострадала, без оселі зостала. Їхні хати руйнували, люди в тюрми засилали. По Воркуті, Сахаліні наші люди там і нині. По Сибіру, Казахстані, брати сестри там заслані, по Херсонській лецівчани споминають дні, дні прощальні, як москалі каженілі виселяли їхні сім'ї. З лиця села прапор зняли, а селове край поклали. Село звалось столицею бандерівською кормителькою. Люди мужньо захищались, в гірких сльозах обливались, долю слізьми не обмили, на чужині опинились. В світі люди не змирились, гіркі долі не скорились, Київ дідів посилали, село вдруге збудували. Дали назву їй Лецівка, згадка назва Бандерівська. Розказав я вам руїну про Лецівку погорілу, щоб правнуки про ню знали, назву її шанували.